Ось тут, на дев'яносто п'ятому кварталі, сороковий батальйон бере свої витоки. В час протистояння на Майдані рік тому тут збирались криворізькі активісти. Більшість з них, не роздумуючи й не вагаючись, стали бійцями добровольчого батальйону «Кривбас», аби боронити Кривий Ріг, область і Україну в цілому від терористичних зазіхань. Нині тут біля пам'ятної дошки загиблим криворіжцям за традицією збираються небайдужі мешканці, козаки та бійці сорокового батальйону. Відстоюють молебень, покладають квіти і організованою ходою рушають проспектом Миру до Алеї Слави, де, власне, запланована головна частина відзначення річниці створення Б Т О номер сорок.
Для меня, как бы, ну, это все-таки праздник, потому что мы встретили тех бойцов, э, значит, которые были ранены и после и списаны после Иловайской кампании. Вот. Ну и как бы сегодня здесь мы собрались, вот, и я планирую, что мы будем собираться каждый год этого числа в этот день.
Ну, это хорошо, это замечательно встретиться со всеми. Так, как говорится, почтить память погибшим, увидеться с выжившими. Ну и так просто пройтись, прогуляться по городу.
Собраться батальоном всем, потому что за это время разбросало всех, кого куда.
А чому це для вас важливо, цінно зібратися?
За год как-то уже сплотились уже. Возможно, и дальше как-то что-то будет.
З перших місяців існування бійці Б Т О «Кривбас» тримали всі укріпрайони і блокпости від Старобешева до Савур-Могили. Потім був Іловайськ та Дебальцеве. Близько сімдесяти загиблих, більше півсотні зниклих безвісти та понад двісті поранених. За стійкість і мужність бійців сороковки сепаратисти нарекли батальйон «Сталевим». Нині чимало хлопців вже повернулися до Кривого Рогу і чекають демобілізації.
Проблема одна – это документальное оформление У Б Д, ну, раз. Это людей, выведенных за штат, восстановить, произвести все выплаты, произвести выплаты по уничтоженной технике, э, юридически защитить каждого бойца, чтобы никого не забыли, э, наградить достойных всех, и погибших, и раненых. И, грубо говоря, наша задача в юридическом поле – это чтобы государство отдало сороковому батальону «Кривбасс» все долги. Долгов больше. Батальон потерял практически каждого пятого. А отношения и государство, и вышестоящее, ну, тут вот не соответствует абсолютно.
Серед присутніх і родичі тих бійців, доля яких до цих пір невідома. Так Ігор Яблонський розшукує свого брата Миколу Яблонського, бійця сорокового батальйону.
шостого августа він під Іловайськом був. Е, Село Большая Покровка. двадцять восьмого В районі обіду він був ранений. Ну, ранення там ногу вивезли, зашили, все на операціонном, в- в- вивезли його. Е, Вроді в Старобешево ми знайшли. Люди, я роздавав всім телефони, дзвонили, знайшли в Старобешево. Волонтери не пустили, С Б У теж. А десь в ноябрі, в декабрі їх вивезли. Луганськ, Донецьк чи Росія.
Загиблих в АТО побратимів сороковки назвали поіменно, вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та вручили нагороди від командування батальйону. Отримували їх родичі загиблих. Від Української православної церкви Київського патріархату, особисто від патріарха Філарета, бійців батальйону «Кривбас» посмертно нагородили медалями за жертовність і любов до України. А заступника командира батальйону Юрія Сеньківського патріарх Філарет нагородив орденом Георгія Побідоносця за жертовність.
Керівництво прийняло таке рішення про розформування, але я впевнений, що сороковий батальйон із сердець наших криворіжців і наших солдат, і мене в тому числі, не зітруть ніколи. Недостатньо уваги приділяється нашим військовослужбовцям. Тому я звернувся до нашого святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, про нагородження наших побратимів, наших хлопців церковними нагородами. Можливо, це пробудить трошки совість і пришвидшить дії наших кабінетних генералів, можливо, і керівників держави.
Впродовж заходу до присутніх зверталися командир батальйону Олександр Мотрий, родичі загиблих, звичайні криворіжці читали вірші, присвячені нашим сміливим бійцям-землякам. Самі бійці наголосили, в Кривому Розі не буде жодних республік, крім держави Україна.
Мы охраняли покой наших родных, близких, братьев, матерей, там всех на передовой. А сейчас скоро у нас демобилизация, и мы будем здесь. И если у кого-то появятся глупые мысли, знайте, мы рядом, и мы можем отреагировать очень неприятно для того, чтобы в Кривом Роге дальше была тишина, покой и чтобы все происходило в правовом поле и был мир в нашем Кривом Роге. Загиблим героям тричі!
Хоча наразі батальйон розформований, він продовжує своє існування в інших підрозділах військових сил України, оскільки його бійці зараз несуть службу по всій лінії фронту. Та головне, батальйон живе в серцях його бійців і звичайних криворіжців, як символ мужності, честі та гідності.